Ми зараз будемо говорити про Верховну Раду, тому що в Верховній Раді там теж <laughs> відбувається просто абсурд повний. Вже писали і глядачі, в нас є опитування, відповідно, теж у нас є з приводу УПЦ МП, тобто збиралися голосувати щодо заборони, по суті, блін, УПЦ МП, по суті, ФСБ, УПЦ і так далі ми можемо говорити. Так, де це наше опитування? Зараз я подивлюсь одразу. Гляну, які в нас результати по цьому, як там кажуть. Наші глядачі кажуть, що треба заборонити 93% УПЦ МП. Ні, 3% вважають, що цього не треба робити. І що робить з парафіянами, вважають 2%. Це запитання задають. Ну, можливо, так, можливо, ні, але свій варіант, що в чат також написали 1%. От, ну, так, трішки в контекст. Є, до речі, сайт дуже цікавий. Це я запостив в себе на телеграм-каналі Лачин. Він запостив цей сайт із переліком депутатів, які, по суті, відмовившись голосувати за саме оце, от, сам закон, який, законопроект, точніше, під номером 8371, який мав би обмежувати діяльність Російської церкви в Україні, саме УПЦ ФСБ. Там перелік депутатів дуже великий, тобто це, як я розумію, 145 депутатів, 90 з них «Слуги народу», до речі, оця монобільшість, яка ніби як мала би бути монобільшістю, але тут це не спрацювало. Тобто Рада абсолютно збунтувалася, велика частина її, інші пішли блокувати трибуну, і засідання було закрито. Тобто заблокована робота взагалі Верховної Ради аж до серпня місяця, коли потім вже будуть вони знову братися за це питання, тому що питання поставлено ультиматумом, поки не буде вирішено це питання, поки ми якби голосувати не будемо, так сказали депутати, які блокували трибуну. Тобто безлад повний під час війни. От таке питання <laughs> не можуть вирішити, абсолютно незрозуміло чому. І якщо ми згадаємо попереднє теж скандальне голосування нардепів, коли вони голосували про відкуп корупціонерів, умовно кажучи, заплати і йди гуляти, да, тобто певний відсоток, то там чомусь проголосували. А коли забороняти, по суті, агентурну мережу саме релігійних діячів, які точніше маскуються під релігійних діячів, і насправді вони в дуже великій своїй частині дійсно працюють на Росію, то тут проблема. Давайте поговоримо про це. Що це коїться взагалі? Ми знову говоримо про владу, тільки зараз уже про центральну владу, яка провалює таку важливу річ. Тому що їх треба заборонити. Це небезпека для нашої країни, це факт.
Можна вже сайт прибирати, по суті, заходьте там, подивіться, можна знайти.
Приберіть, будь ласка.
Так. Пані Лариса,
Ну, я тоді маленьку
давай.
ремарку, пані Лариса, з вашого дозволу. По-перше, це не зовсім той законопроект, який був у першому читанні. В нього впилили 1200 правок, я нагадую. Він вже роздутий, і там він не зовсім буде працюючим, якщо його ухвалять. Тобто там є дуже великий ризик, що він просто працювати не буде, навіть якщо дотиснуть його ухвалення. Це по-перше. По-друге, ніхто ж по великому рахунку цим законопроектом прям так, от, знаєш, релігійну течію православної церкви, навіть Московського патріархату, не забороняє. Там в першу чергу йдеться мова про їх заборону господарської діяльності. Розумієш, в чому є проблема? Московський патріархат, я так, це моя суб'єктивна думка, я так називаю, за роки існування в Україні, він же ж не тільки є філією там російської держави, агентурного впливу, це величезна бізнес-структура.
Ну так.
Величезна, через яку відмивалися гроші в таких об'ємах, що аж страшно.
Це ж саме і є причина.
Це по-перше. По-друге, не забувайте, що ця церква, ну не церква, ця релігійна течія, називаємо це так, православ'я, вона толерує дуже серйозно політичні пости. Що це значить? У них є якийсь певний ядровий електорат, ну там є бабусі ці, там, чи певні релігійні особи, і вони здійснюють агітацію за того чи іншого депутата, за ту чи іншу партію. Ви згадайте в часів Януковича, який це був жах, хресні ходи за Януковича у 2004 році. Пам'ятаєте? Може, хто ні? У нас в Кривому Рогу вивозили людей прямо автобусами через ці церкви Московського патріархату, прям вивозили в Київ, що типу, Янукович, типу, їхній президент. Це організовувала церква ця. Тому як оцей величезний інструмент, такий корпоративно-політичний, вона ж інтегрує до себе багатьох людей. І гетьманцев, які говорять теж. Плюс не забувайте лобізм на Заході. Новінський наняв цього лобіста, Амстердам, здається, його прізвище, який прям висилав депутатам сидулки з погрозами, що з ними буде. <laughs> От. Тому тиск безпрецедентний. Але і наші депутати мають взяти Фаберже в кулак і проголосувати, що це необхідна річ. Дуже необхідно.
Ну, а якщо це їхня можливість там багато кому дійсно легалізовувати свою професію, можливо, це і є тою причиною.
Причому це, Іра, причому це ініціатива, причому, Іра, причому гумор безплатний. Це оцей законопроект, по суті, є, ну, неформальна ініціатива президента, влади. Ну, вони ж про це заявляли, що щось там не то. Там. Ну, прикольно.
Угу.
Доповідь закінчив.
<laughs>
Ну, я погоджуюсь, що тут не все просто, тому що в нас немає єдиного юридичного суб'єкту УПЦ МП. Це сукупність приходів. Тому одним з шляхів позбавитися від всього цього – це перехід громад, що, в принципі, частково залежить від активності місцевих мешканців, знову ж таки, від того ж самого громадянського суспільства. По-друге, дійсно є зовнішній тиск. От зараз от давайте згадаємо, що Венс там носився по Генасамблеї ООН, коли там виступав і Байден, і президент Зеленський, а він носився і розповідав, як в Україні, значить, дискримінують християн. Хто дискримінує християн – велике питання. От хто конкретно? Саєнтологи, от я хочу знати. Але він, Павло Лебідь, значить, християнин, який страждає за віру і отечество, і тому, значить, носилися з цією історією от теперішній, ну, потенційний віце-президент Сполучених Штатів. Тому так, це теж може бути страх голосувати зараз, мовляв, щоб не роздмухувати. Тут треба розуміти, що тут варто включати все ж таки, в тому числі і такі нестандартні дипломатичні кроки, як то, наприклад, ну, якщо ми бачимо, що трампісти, та ж Тейлор Грін, Трамп або Венс побудували свою програму передвиборчу на утисках християн в Україні, і це персональна, значить, претензія Трампа до Володимира Зеленського, ну просто от Трамп не може йому пробачити, що через то у нього були колись проблеми на першому, що не так Володимир Зеленський з ним не домовився, значить, от проблема у Трампа виникла. І він же ж мститься насправді. Ну окей, ну відправте їм опозицію. Підкиньте їм там, вон, будь ласка, кривавий пастор Олександр Турчинов, все ж таки баптіст. От як євангеліст Майкл Джонсон, що він буде казати, коли поруч стоїть такий самий євангеліст, баптіст? Ну про що? Ну тобто, потрібно йти такими методами, через опозицію, лобіювати інтереси українського християнства, говорити про захист християнства на території України від більшовиків, від тих, хто віру якраз поплюжить. Через релігійні організації, які так, вони не сприймають ПЦУ, але вони можуть сприйняти євангелійські організації. Але в нас, на жаль, є чергові прекрасні законопроекти, як то, пам'ятаєте, да, заборона від імені держави щось там доповідати на Заході. А вона, ну, тобто, ну, от не можна від імені держави вийти і сказати, що Україна веде там тра-та-та, тобто от правозахисник, там, журналіст, ти не можеш говорити про те, що треба Україні, як поводить себе Україна.
Безугла.
Ти маєш, ну да, Безугла.
Тобто в нас ті, хто міг би пролобіювати, наприклад, наші правозахисні організації, які мають стоси просто кейсів розстрілів, розгону євангелійських церков на окупованих територіях, вбивства пастви і священників, вони всі тепер не можуть говорити від імені України на цих міжнародних майданчиках, там, де бігають російські лобісти. Оце треба подумати. Я вважаю, що для таких непростих моментів варто було би все ж таки проводити, тому що нам треба все ж таки лобіювати от саме наш дискурс в всіх цих інституціях на Заході, і робити це мають не представники влади, а представники громадського суспільства і парламентської опозиції. Бо Новінський понісся як парламентська опозиція. Розумієте, туди? І нам потрібна інша, нашого голосу нема, є.
Є.
На що то ЄС нема, є. Тобто, в принципі, для того, щоб вирішувати такі задачі, ми маємо діяти інституційно. І діяти на всіх рівнях, щоб продемонструвати єдність суспільства, влади, різних гілок, може навіть мусульман заслати, які теж скажуть те саме про ПЦУ, розкажуть, що вони робили з мечетями і все проче. І як київські священники служили в мечетях в Криму окупованому, бо храми Київського патріархату були арештовані і розігнані. І мусульмани кримські давали свої мечеті для служби, бо не було місця, де служити. Тобто нам треба використовувати це. Оця політика 5-6 ефективних менеджерів має бути припинена. Бо держава стоїть перед такою кількістю задач, що вирішити їх можливо тільки загалом за рахунок і культурної дипломатії, громадської дипломатії, от всіх цих зв'язків. А ми маємо якусь дивну картину, що у нас з одного боку не всі готові чути голос України, який виходить з інститутів влади, і всі чують як опозицію, проросійську опозицію або промосковську взагалі агентуру.
І це дуже сумно, насправді.
Так,
Я не розумію цієї дистанції, яка от вона завжди от була, є і буде ця дистанція.
Я теж не.
Нам же виграти треба. Ба більше того, у нас же є величезний спектр.
Насправді так. І, слухайте, це ж не гроші ділить. Це про мову, це про віру. Що проблема? Яка тут конкуренція? Хай люди їдуть патріотичні і говорять. Тобто це ви ж не бюджети ділите між собою, що я тут влада, а ти опозиція, йди гуляй. Ну от тут от якраз важливо діяти всім. Разом і в нас є активісти, причому такі, які чітко в рамках закону, в рамках міжнародного права, ті ж самі правозахисники, я ще раз поясню, є купа кейсів. В нас же були історії на Донбасі з утисками і взагалі дискримінацією євангелістів, там і розстріли, там страх, що було. І наша це Хельсінська спілка з прав людини, вони мають кейси ці, вони мають цих спікерів.
Щоб привести його в Конгрес і вибить просто з-під трампістів весь цей дискурс.
Ну так а чому цього тоді не відбувається?
І
Це виходить
для
Бо
так,
цього існують.
вони не влада. Влада хоче, представники влади хочуть керувати цими процесами, бо вони типа при ділі, при ісполненні. А от ці речі краще, щоб робили люди не дотичні до влади, ба більше навіть опозиційні до влади. Тоді буде більше до цього довіри у тих, хто має це почути.
Це специфіка, це специфіка американської ситуації,
Тобто це просто, ну, мікроменеджмент, я би це назвала.
так, це специфіка американської ситуації. Вони завжди більше довіряють простим історіям або опозиціонерам. Там так завжди. Там, ну, візьміть там на CNN, приведіть жінку, яка реально постраждала. Це розірве американців в 50 разів більше, ніж якщо приїде там навіть той же Кулеба і розкаже красивими словами з голлівудською посмішкою, як воно є насправді. Тому що компромату безліч. Ну, не компромату, а фактажу по УПЦ МП безліч. Це ж не так, що отут різко вчора їх почали крутити ні за що. Є величезний масив фактів від економічної руйнації України, в якій вони приймали участь, до конкретної роботи агентури. Величезній кількості агентур. Я в Кривому Розі живу. У нас було на все місто півмільйонне 2 чи 3 храми ПЦУ. Ну, тоді ще Київський патріархат. Все решта – це Московський патріархат. Чому? Тому що місцева влада чітко користується економічною можливістю відмивати гроші, і тому що вона користується політичним інструментом. Церква приводить їм голоси Московського патріархату. Це настільки небезпечний гравець в цьому плані, що <laughs> я не розумію, куди ви тянете. От Гетманцев, вони ж тебе теж з'їдять. Що ж ти? <clears throat>
Ну, ми вже говорили, що як не буде Гетманцев, буде хтось.
Ну, для початку позбавити економічних важелів, це дуже важливо. Бо, слухайте, друзі, церква приносить і гроші. Бо по їх каналах там і підакцизні товари продаються. Оце прибрати це вже було би дуже вау. Ну, треба йти через економічні, ну, тобто, але це треба боротися. Ну і плюс суспільство має не забувати, що переходити, переходити, переходити наскільки можна.
Більше того, має бути кампанія стимулювання цього процесу, роз'яснення. У нас Дніпропетровський, да, у нас голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації просто на це забив.
Очевидно.
У нього є доручення від уряду. Взагалі жодного заходу. Жодного заходу немає. Ми не треба примушувати людей, але треба людям пояснювати.
Що є такі можливості. Люди ж не знають.
З комунікацією це взагалі велика проблема, тому що от саме це і є, що в нас або не розуміють чиновники, або їм просто наскільки байдуже, і ніхто не створює взагалі жодних майданчиків повноцінної цієї комунікації, яка дуже потрібна. Тому що, як не крути, громадянське суспільство треба навчати, щоб воно стало тим громадянським суспільством. Це має бути якась певна мета, державницьке мислення. І ми не помічаємо, ми наскільки вибираємо таких політиків собі до влади, от наскільки не або зовсім аполітичні люди не йдуть голосувати, не приймають участь, по суті, не виконують свій особистий обов'язок конституційний, це саме керувати своєю державою, тому що це, вибачте, завдання кого? Громадян. А люди просто не йдуть навіть на вибори. І про що тут ще говорити? Ми бачимо самі, які з виборів на вибори, які в нас були явки, і це дійсно сумна історія. Тому що коли ми говоримо,
Розумієш, Іра, вибори виборами, вибори виборами.
ну,
А зараз Україна знаходиться на межі свого головного виклику – вижити, та ще й перемогти. І, в принципі, в даній ситуації акумуляція всіх і вся під цю ціль була би доречна. У нас цього немає. Є частина, яка розслабилась, є частина, яка не напрягалась, а є, на жаль, державна влада українська, яка не готова себе перерости в деяких моментах, в більшості моментів. А воно потім прилітає. Це принцип стиснутої пружини. Розумієш, ти стискаєш пружину скільки можеш, потім просто пальці втомлюються, і вона тобі відлітає по носу. Дуже боляче б'є. І оце, і поки, ну, це відкладення проблеми. Московський патріархат відкладають проблему. Проблема децентралізації, оцих от, що ми говорили, спірності повноважень і відсутності повноважень, і відсутності відповідальності. Відкладаємо в довгий ящик. Стоїть питання демобілізації. Відкладаємо в довгий ящик. Стоїть питання наведення порядку з ТЦК і мобілізації. Відкладаємо в довгий ящик. Тільки оце будемо облік робити. Максимальне відтермінування проблеми буде породжувати її ще більше. От і вся історія. І це не тільки до держави, це й до нас, до українців.